Україна понад усе, Україна в кривавім герці прапор волі гідно несем з любов'ю в гарячім серці. Україна понад усе в серцях прадідів була, славу героїв у віках пронесе, подвигів їх не забула. Україна понад усе на устах добровольців у бою, мужність героїв країну спасе і кров'ю омиє волю. Всечесні отці, шановні керівники, воїни-ветерани Збройних сил України, дорогі підволочисці! Сьогодні ми зібрались, щоб схилити голови та скласти слова щирої вдячності всім добровольцям України та нашим землякам-добровольцям, які мужньо стали на захист рідної країни від російської агресії. З метою вшанування мужності та героїзму захисників незалежності, сприяння подальшому зміцненню патріотичного духу в суспільстві, підвищенню суспільної уваги і турботи про учасників добровольчих формувань та на підтримку ініціативи громадськості Верховна Рада України 17 січня 2017 року прийняла постанову про встановлення Дня українського добровольця. Відповідно до цієї постанови, 14 березня кожного року ми на державному рівні відзначаємо це свято. Реквієм Герої нескореної України з нагоди Дня українського добровольця дозвольте оголосити відкритим.
14 березня 2014 року на тренувальну базу в Нових Петрівцях з Майдану Незалежності вирушили перші 500 бійців самооборони Майдану. Вони сформували перший добровольчий батальйон для захисту України від російської гібридної агресії на Сході. Навесні цього ж року виникла низка добровольчих формувань як поза державними структурами, так і при обласних державних адміністраціях, Нацгвардії, поліції. У боях 2014-2015 років російсько-української війни брали участь майже 40 добровольчих батальйонів. Більшість із них згодом трансформувалися у військові частини силових структур. Наступний сплеск масового добровольчого руху відбувся наприкінці 2021-го, на початку 2022 років. На тлі загрози повномасштабної війни в країні формувалися підрозділи територіальної оборони. А після широкомасштабного вторгнення люди просто заполонили військкомати. Прогримів по країні набат, вражі сили ударили в спину. Став до брата тулитися брат. І піднявся народ за Вкраїну, запалали священні вогні, освятили сполохані дзвони, і плечем до плеча у борні притягнулися горді мільйони. Ми постали один за одним, ми об'єднані праведним рухом, вірні мріям і цілям святим, і незламним згуртовані духом. День українського добровольця – це свято справжніх патріотів, людей, котрі свідомо, за покликом душі і та серця в скрутний для своєї держави час стали на захист її суверенітету та територіальної цілісності. Добровольці – це ті, хто став солдатами тому, що того вимагав борг – боронити рідну землю від ворога.
Хтось у мирному житті був лікарем, хтось вченим, кухарем, програмістом, хтось був просто студентом та покинув навчання. Їх подвиг врятував і рятує далі країну. Вони пройшли пекло найтяжчих бойових операцій: Широкине, Іловайськ, Мар'їнка, Донецький аеропорт. Багато з них і сьогодні, вже впродовж довгих років і важких років, не повернулися з бою і захищають нашу державу на фронті. Тисячі віддали своє життя, повернулися деякі із душами зраненими і тілом. Їхніми іменами називають вулиці та проспекти українських міст та селищ. Українські добровольці стали гордістю українського народу та водночас головним болем російських окупантів. Підволочиський край у цій війні має своїх героїв. Сьогодні ми в тузі схиляємо голови перед нашими земляками, перед тими, хто загинув в антитерористичній операції та на війні з російськими окупантами, перед тими, хто добровільно, по власній волі пішов захищати рідну землю. Війна страшна й кривава, й невблаганна, вона забирає життя найкращих синів та дочок України, цвіт нашої нації. Величезні втрати, болісні прощання із загиблими синами і дочками, довжелезний, безкінечний список тих, хто віддав своє життя за нашу волю. Свої голови в смутку схиляємо, метроном серця стукає зболено. Про героїв своїх ми завжди пам'ятаємо, бо їхньою кров'ю Україну врятовано. Тисячі вже синів нам забрала війна, їхні душі на небо злетіли. Помолімось за них, за героїв отих, щоб їх рани важкі не боліли. Хай спільна молитва їм спокій несе і душі теплом зігріває. Ми не забули, пам'ятаєм усе, про героїв народ пам'ятає. Хвилина мовчання, хвилина вічної пам'яті.
Дякую. Прошу покласти квіти до меморіалу слави нашим героям-землякам, які загинули на війні з російськими окупантами.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми?
Запрошуємо всечесних отців до спільної молитви за загиблими героями-земляками та усіма українцями, що забрала війна з Росією.
Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. За духами спочили праведні, душі слуг твоїх, Спасе, упокой, зберігаючи їх у блаженнім Твоїм житті, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з кайданів в'язнів звільнив, сам і душі слуг Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога безсіменно породила, того ж моли за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, воїнів, земляків, добровольців, що поклали своє життя, захищаючи батьківщину, і за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів і всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих слуг Твоїх, усіх героїв-добровольців, що життя своє поклали, захищаючи свою батьківщину, упокой їх на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшли біль, печаль і зітхання, усяке прогрішення, вчинене ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбець Бог прости. Бо немає людини, що жила і не згрішила б, ти бо єдиний без гріха. Правда Твоя правда навіки, і слово Твоє істина.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, воїнів, захисників наших, Христе Боже наш, і Тобі славу зсилаєм со безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих і живими і мертвими володіє, істинний Бог наш. Молитвами Пречистої Своєї Матері, силою чесного і животворчого Хреста, молитвами святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі усіх спочилих слуг Божих, воїнів, добровольців, що життя своє поклали за свободу України, що і ми сьогодні поминання творимо, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних залічить, і нас нехай помилує і спасе. Як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, братам і сестрам нашим, воїнам-захисникам, добровольцям, землякам, що віддали своє життя, захищаючи батьківщину, і сотвори їм вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, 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 вічная пам'ять. Зо святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Ослаби, остави, прости і відпусти, Господи, всі гріхи їхні, вільні чи невільні, що в слові і в ділі, свідомі, несвідомі, їм і нам прости, яко благ і чоловіколюбець Бог. Амінь.
Со святими упокой, Христе, душі слуг Твоїх, де немає болі, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне, з надгробним риданням, співаючи пісню: Алілуя, алілуя, алілуя.
Вже розпочався третій важкий рік повномасштабної війни. Ми усі прагнемо, щоб вона скоріше закінчилася нашою перемогою, щоб настав мир у нашій країні. Тоді засіються зорані мінами наші рідні поля, буде колоситися хліб, протягнуть до сонця свої жовтогарячі голови соняшники. Народяться діти, буде жити нова Україна. А для нас святим обов'язком є гідне вшанування героїв. Вони війдуть в історію України навіки. Герої не вмирають, а живуть. Їх імена лишаються із нами. Нехай Господь благословить наш путь до миру у відновленій державі. Слава Україні! Героям слава! Реквієм «Герої нескореної України» з нагоди Дня українського добровольця оголошується закритим.
Дякуємо усім, хто прийшов вшанувати наших героїв. Перемоги нам і мирного неба усім!